Хто зруйнував арку в дитячому містечку «Казка» та чому там тепер буде металевий паркан? А поки підписуйтеся на «NikVesti», аби бути в курсі подій міста. Дивовижно, але рішення про знесення ухвалили не якісь проєктанти, будівельники або архітектори. Це зробили три співробітника культури Миколаєва. Вони обстежили арку та підписалися під тим, що відновлення конструкції неможливе у місті, яке колись будувало авіаносці. Тому її треба демонтувати. Але є дві проблеми. Перша, як виявилося, у демонтажників проблеми із документами. У дефектному акті, який ви зараз бачите на екрані, немає опису жодного дефекту. Він не містить жодного додатку, фотографії чи висновків інженера, жодної таблиці чи схеми. Друга проблема, яку дослідили журналісти «NikVesti», це авторські права на казку. Казка є твором архітектури, і його автором є Вадим Павлович Попов, відомий миколаївський архітектор, який помер у дві тисячі двадцять першому році. Спадкоємцем прав на цей твір є його родина, зокрема Ольга Попова, його дружина. Будь-які зміни у казці мають бути погоджені з колом авторів, така вимога закону. Але позиція влади – металевий паркан замість відновлення арки. Бо конструкція, ну, дуже серйозна. Це ж бетон і арматура. Це щось надто складно. Що думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарях.